Вітаю! Це програма «Не соромно» і сьогодні ми говоримо про мастурбацію. На найпоширеніші запитання нам відповість лікар-сексопатолог, а також керівник Центру ментального здоров'я Другого медичного об'єднання Львова Нікіта Галапач. Розкажи нам, що таке мастурбація і чи це нормально?
Так, ну, мастурбація або рукоблуддя, або гріх Онана, або онанізм. Це в нас називається автоеротичною практикою. Найбільш розповсюджена практика серед сексуальних активностей людини, між іншим. І, до речі, от онанізм, напевно, частіше застосовується. Цей термін має релігійні корені, так, і Онан, чи Онон, це був такий персонаж старозавітній, який грішив тим, що не мастурбував, до речі, а випускав сім'я на землю замість вдови свого загиблого брата. Відповідно, це вважалось гріхом, і тому цей термін перекочував і чомусь ним називають не неперерваний статевий акт, а, власне, мастурбацію. Ну, а загалом, так, це будь-які м, практики, які призводять до скидання м, сексуальної напруги, відповідно, займаючись такими практиками самим, самі з собою, самим собою.
З якого віку люди починають мастурбувати?
Ну, тут такі є різні дані. Хтось навіть розповідає, що на У З Д можна побачити, як діти ненароджені пестять свої геніталії. Новонароджені вже ми можемо спостерігати це безпосередньо. Проте тут важливо розуміти, що там просто є на наших геніталіях нервові закінчення, які приносять позитивні відчуття при їхній стимуляції. І говорити про те, що це, власне, там скидання сексуальної напруги, ні. Це просто приємне вивчення свого тіла, скажімо так. Проте з настанням пубертату перехідного віку вже на ці стимуляції нашаровуються певні сенси. Так, фантазії, якісь культурні моменти, от, і можна вважати, що от, власне, там тринадцять-чотирнадцять років – це початок такої свідомої мастурбації.
Тобто це нормальний, природній, так би мовити, процес, правильно? Вивчення свого тіла.
Ну, питання нормальності, це дивлячись, з якої сторони подивитись. Так, якщо ми беремо статистичну норму, то сто років тому були дебати, от, власне, про те, що це гріх або навіть призводить до всіх інших хворіб, власне, мастурбація, чи це навпаки така практика, яка дозволяє скинути там зайву напругу і агресію. Статистично Альфред Кінсі, американський зоолог, сексолог, можна його так назвати, він опитав людей по всіх правилах І дійшов до висновку, що, якщо не помиляюсь, там дев'яносто три відсотки чоловіків і щось до сімдесяти відсотків жінок е, мастурбують. Відповідно, не можуть бути всі божевільними, е, значить, це статистична норма, скажімо так. Хоча, якщо я би зараз тут, перепрошую, почав займатися рукоблуддям, то, напевно, це би важко було назвати нормальною поведінкою. Відповідно, як практика вона існує, люди цим займаються, і це можна назвати нормальним, проте не завжди це, мабуть, доречно, та? І кількісно, і якісно, скажімо так.
Десь чула таку думку, якщо людина звикає до мастурбації, то потім в неї виникають проблеми в сексі. Чи це правда?
Ну, є такі моменти, деколи доводиться людям допомагати переходити від руки до жінки або від душової апаратури до чоловіка. Це, власне, стається через те, що наш організм, наші геніталії, ерогенні зони, вони звикають до конкретної мастурбації. Жіноча піхва не завжди нагадує кулак за відчуттями, так? І, відповідно, струя води теж не завжди може відтворена бути чоловічою, чоловічим язиком там, чи пальцем, чи пенісом. Ну, от тут і полягає корінь проблеми, власне, при переході від мастурбації до звичайного статевого життя. При тому, що часто зазвичай буває так, що навпаки мастурбація залишається окремою практикою в парі, там, чи не в парі, а просто в людини, яка живе активним статевим життям, тому що це інший вид задоволення, скажімо так, самим собою.
Тож з цього випливає запитання, чи існує залежність від мастурбації?
<clears throat> Ну, тут е, треба, напевно, розбиратися з питанням, що вважати залежністю і м, кому скільки потрібно. Та? Що за бардзо, то нездорово, напевно. М, проте, якщо людина дійсно не може там вийти з хати, поки не е, згрішить, то це одна справа. Якщо вона так, якщо вона робить це на роботі, наприклад, да, є такі дані, що люди дивляться порно і мастурбують на робочому місці, і доволі високий відсоток таких людей, то, можливо, і закрадеться думка про те, що це не є зовсім незалежна людина від своїх сексуальних практик. Тут треба вже вирішувати ситуацію конкретно.
Ну, а от від чого залежить? І там хтось може три рази в день, до прикладу, хтось раз в тиждень. Це якось від людини залежить чи як?
Це залежить від, від людських потреб, так, які є індивідуальними. Тут якраз можна пригадати сексуальну статеву конституцію.
Ем, в кожного вони різні, і е, якщо дійсно нав'язливі думки, вони більше заважають, ніж ті дві хвилини, які можна витратити на те, щоб скинути з себе статеву напругу і ці фантазії, то, можливо, це навпаки вихід. Плюс, от знову ж таки, треба розуміти, що коли там в тебе партнер твій скучає і ображається на те, що ти не приділяєш йому чи їй уваги, це одна справа, а ти кожен день по декілька разів мастурбуєш. Інша справа, коли людина з інвалідністю, припустимо, так, з тих чи інших причин, яка не може здійснювати сексуальні практики з іншою людиною, то мастурбація для неї не просто вихід, так, а це одне з небагатьох розваг, там, і можна назвати щастям її особистим, буденним.
Угу. А в яких випадках мастурбація все-таки завдає шкоди? І чи є якісь певні правила, як це робити правильно?
Так, як це робити правильно? Зараз увага, шановні глядачі, практика. <laughs> Набираємо, набираємо повітря, концентруємо увагу на Муладхара чакрі, робимо три вдохи глибоких маткою і починаємо піднімати енергію кундаліні до голови. Ем, і небезпека, так, ти ще казала?
Так.
Ну дивись, ем, давай так, з небезпечних практик мастурбації є е, так звана м, автоеротична асфіксія. Так? Тобто, коли м, мастурбація приправляється е, такою спецією, як придушення. Так?
Угу.
Е, тим, е, як правило, займаються чоловіки, причому є відомі особистості, які таким чином загинули. Є американська...
Загинули?
Так. Ну, тобто, от, ем, якщо будете бачити колись в новинах, що там питання суїциду чи повішення, якщо це повішення відбулося там на е, ремені від е, штанів і з оголеним, з оголеними геніталіями застали цю людину, то, скоріше за все, вона, власне, і займалася такою практикою, е, таким видом автоеротизму, тому що під час, от, власне, гіпоксії, коли до мозку потрапляє менша, менша кількість кисню, оргазм, особливо при мастурбації, він відчувається більш яскраво. Правда, це доволі екстремальна практика, і вона дійсно має летальні випадки. Є американська статистика, в них до тисячі смертей в рік <clears throat> внаслідок таких е, цікавих е, практик стається. І тому це можна вважати небезпекою.
Ну, а як це відбувається? Бо я не до кінця зрозуміла.
Е, ну, я не впевнений, що, що ми зараз не будемо рекламувати цю практику, і дійсно це небезпечно для здоров'я.
Придушення?
Е, ну, тобто людина себе дусить за шию, перекриваючи доступ крові, кисню до головного мозку, і в цей момент досягає оргазму.
Так.
Що вона себе душить, так?
Ні, не через, не через ту стимуляцію, а, а додатково руки вільні.
Ага. Ага, тобто це два процеси в один, так?
Так, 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 так. Це можна, звісно, і в парних практиках таке робити, і це більш безпечно, скажімо так. Проте це доволі розповсюджена, ну, девіацію, можемо її назвати навіть так, така практика.
Девіація – це хвороба, так?
Парафілія, збочення.
Ага, тобто воно відноситься до... Ага, я зрозуміла.
Ну, можна віднести так. І що там далі? А, ну, а на рахунок правил безпеки, ну, тут, напевно, варто пригадати правила гігієни. Так, тобто неспецифічна флора, не обов'язково, це, власне, мають бути інфекції, що передаються статевим шляхом. Це просто чисті руки, які нічого не крали, от ними, власне, можна спокійно собі дозволити тим займатися. Ну і, звісно, якщо тут немає якихось внутрішніх перешкод, та? Якщо для вас це є, дійсно, там залишається гріхом, або ви боїтеся, що у вас виростуть на долонях волосся, то, можливо, варто від того утриматись. Але так, чисті руки, чисті геніталії, бажано не в публічному місці, і тоді все буде гаразд.
Мастурбація у відносинах. Це ознака проблеми чи ні? Ми вже про це згадували, але хочу більше розкрити цю тему.
Головне, щоб Добре, головне, щоб самі відносини не були взаємною мастурбацією, в тому сенсі, що відносини – це ж про стосунки двох особистостей, а мастурбація – це, як ми вже сказали, просто найбільш розповсюджена еротична практика по скиданню сексуальної напруги. Добавляти це в тілесні практики є абсолютно нормальним. Навпаки, воно часто є таким інструментом, який дозволяє стерти якісь кордони в парі, так? Особливо, коли хтось з партнерів вважає, що це там якось неправильно, недобре і так далі. І коли це впроваджується в парні практики, тоді це стає таким шляхом на взаємному, шляхом до взаємної довіри для її покращення цієї довіри. От. Якщо ж це дійсно щось по типу там небезпечних бе де ес ем практик з використанням просто е, мастурбації, ну, тобто, дивіться, тут ще знову ж таки треба розуміти, мастурбація в парі – це що? Це коли поруч двоє лежать і е, мастурбують кожен сам собі, чи це взаємна мастурбація, тобто це вже просто там хенджоб, як ряд порно.
Ну, якщо окремо, бо основна проблема – це коли чоловік повинен задовольняти себе сам, бо жінка, наприклад, не хоче. Ну, це основна, мені здається, проблема.
Ага.
От, і в основному конфлікти через це виникають.
А, тобто... Е, так, якщо це призводить до конфліктів, то тут однозначно треба спочатку вирішити, що для кого це означає. Та, якщо для мене, там, припустимо, це ок, а для партнера це зрада взагалі, ну, зрозуміло, що треба якось це питання вирішити. Можливо, там не в мастурбації проблема, а в порнографії, на яку ця мастурбація відбувається.
Це да. Якщо ж це ситуація, коли, наприклад, жінка не може отримати оргазм від класичного там якогось вагінального проникнення, а чоловік теж відмовляється додатково стимулювати клітор той самий, припустимо, то ніхто не забороняє жінці самостійно принести, посилити своє задоволення, так, і там досягнути своєї мети в цій сексуальній практиці.
Нікіта, дякую тобі, що ти нам все роз'яснив. А я глядачам нагадую, що це була програма «Не соромно» і у наступних випусках не менш цікаві теми.